Доброго здоров'ячка всім, привіт! І ваше улюблене відео про розпаковку та ще й тканин. Ці тканини я купляла на протязі трьох місяців. Ну, якщо я одну тканину <laughs> в місяць чи дві е, купляла, то показувати, що ж показувати. Наприклад, ось у мене тканина платтєва, віскоза плюс шовк, натуральний шифон. Е, от. Я її замовила чотирнадцятого травня. Вона одна мені прийшла. Це мені йде на низ під шифон. Дуже підходить по кольору. Натуральний, отакого кольору. Світиться дуже. І та тканина <laughs> світиться, і ця. Ну, надіюсь, що вдвох вони будуть. Ось, бачите? Так. Ой, <coughs> ой, вибачте. Будь здорова, Ольга Петрівна. Це вже попрана тканина, ну, я не прасувала. Я не прасую. Прасую я перед тим, як... Так, що це мені перескочило мої замовлення. Так, слідуюча в мене була покупка двадцять третього травня. Тут у мене дві тканини. Ось перша тканина костюмна, бавовна, плюс поліестер трикотаж. Це що в мене більш всього уходить в шитті, це такі трикотажі, зимові, типа, теплі, начосами. От, щільна, м'яка, добре розтягується, не дуже хорошої якості. Тут у мене півтора метра на два дев'яносто. Чорний, блек, прямо настоящий. п'ятсот чотирнадцять гривень за три метри. От. Така. І ще і на начос є, тут не написано. З начосиком. В общем, на зимові, осінньо-зимові штани чи спортивний костюм. От, у мене вже запасів обмаль осталось таких трикотажів. Через те, я коли у них поступають нові тканини, я завжди звертаю увагу в основному на ці. Так і хочеться кинути на пол. Вони вже попрані, чисті.
Так, і це я показувала е, у шортс відео. Це тканина плаття шовк натуральний шифон. Ось такий. Коротенько я там показувала. Ось. Який гарний. Які квіти. На. Теж під низ треба о, щось таке. Так, це... Ні, це лице. Ось так. Теж світиться. Просвічується. Тут майже чотири метри, дев'ятсот сорок вісім гривень. А я перший не сказала, в яку ціну. шістсот вісімдесят дві гривни. Оцей бордовий. А тут у мене скільки? чотири метри. Але ширина там сімдесят вісім, ну вісімдесят сантиметрів. Так, далі. Ой, це щось скаче тут. Тепер я вже другого червня замовила. <laughs> Замовила ось о, костюм на сатин бавовна з еластаном. Півтора метра шириною, два сорок. Ціна чотириста шістдесят дві гривни. От я тільки один відріз взяла. Ось так. Це в мене в задумках було на брюки дівчатам комусь, чи двом, якщо захочуть. Настя ще не бачила. Ось такий. Воно більше похоже, сатин написано, але воно таке дійсно так гладенька, сатинова така е, поверхня. Але воно мені на котончик так. О. Так. чотириста шістдесят дві гривні. Так, все це вже попрано.
Так, і наступна. Ось іще один трикотаж. Це замовляла сьомого вже липня, через місяць. Я вже показувала жовтий трикотаж, але вони відрізняються трохи по кольору. З начосом такий м'якенький, як, як у бабусі трико були. От чесно, я згадую, які в них були, пам'ятаєте, да? В ті далекі часи, коли наші та й і матері, і бабусі носили такі трикошки теплі. Внизу на резинку, і зверху по талії, такий широкий внизу, такий, що молодь завжди, я знаю по собі, я плювалася і говорила, ні, я такі не буду носити. Ну, тепер ми лосини носимо, ось такі от. Воно тягнеться. Я собі, правда, вже нашила. У мене три пари лосин. Ось теж хлопці були, кажу, хлопці, якщо я пошию вам по такому костюму, будете ходити? Ну, дома, в квартирі, чи й на вулиці, на велосипедах ганяють, вони в нас велосипедисти. Да, звичайно. Треба ще купити якихось наклейок. От, і буде круто. Тепле, хлопчатобумажне. Да. Так, це все в минулому. Метр сорок на два сімдесят і чотириста п'ятдесят гривень. Не пам'ятаю, я говорила чи ні. Так, і тепер у мене ось сьогодні я отримала і буду зараз відкривати. Тут я вже чуть-чуть допомогла, щоб мені швиденько, недовго. О, скотч як тримається. Гарний скотч. Так. Знову жовтий трикотаж. Ось він зверху. Так, зараз будемо. Тут у мене віскозний трикотаж цікавий. Ага, і ось оцей. О. Так, з чого почнемо? Будемо по порядку, як у мене тут у замовленні. Да, я не сказала, це марки триста шістдесят п'ять, стокові тканини. Так, це в мене йде тканина костюмна трикотаж бавовна з невеликим начосом. Все начос. Да, таке м'якеньке.
Середньої щільності м'яка, мало розтягується. Метр тридцять на два двадцять. Написано дефект, забруднення. Але яке забруднення? І де? На вивороті чи по лицю? А пахне як гарно. Ой. Так, тут і букви, і всяка всячина. Я думаю, чи просто накидані букви, чи ще якісь слова. Так, а де ж воно грязне? Щось я не бачу. Може, на вивороті? По лицю не бачу. Може, і відстирається. Ага, ось сю, бачу вже ось корич, такі жовті п'ятна. Ну, по лицю видно їх? Видно трохи. Видно. О. Оце в цьому місці тільки бачу. А ну тут нема більше. Ой! Ось такий трикотаж. Там зовсім мало. Це таке піжаму можна пошити. Класна піжама буде. Таке не товсте, тоненьке. Насті пошию піжаму. О, я в прошлому році її шила. Вона така задоволена була. Ось, і зараз покажу, де це тут е, е, грязне. Ось сьо тут трохи кор-, е, жовте. Ну, можливо, і відпереться. Ось отут. Ось. Ось сьо. По лицю майже незамітно. А ось там, де згин потерто. Я думаю, що воно відпереться. По згину. Ну, тканини ж складені були. Класне таке. Мені дуже подобається. Піжамка вийде весела. О, можна ском-, з-, е, скомбінувати. Ось. Далі, скільки я казала, триста сорок три гривни це. Так, тепер ось о, віскозний трикотаж. Я, між іншим, лежить уже скільки віскозний трикотаж такий тоненький, щоб пошити, е, ночну сорочку, о, щоб не жарко було спати. І до сих пір не пошила шию, плаття, все що завгодно. Так, де тут Ага, отак довжина. Це в мене йде платтєва віскоза трикотаж. Метр сорок на метр двадцять. Це теж я думала, думаю, може, це ночну сорочку пошию. Темненьке таке. Але все рівно, от я дивлюся, приходять у них тканини, які поєднання кольорів, якісь такі, ну, і ця так гарно пахне, які навіть якось би і не подумав, що вони поєднаються. А тут ось дивіться, скільки кольорів. Ось у мене такий помаранчевий на єсть, можна скомбінувати. Темненьке, але приємний такий, ну, віскоза. Але в мене є тоньше віскоза, ще тоньше. Зовсім тонка. Це і метр сорок на метр двадцять, сто сорок шість гривень. І ще купила тоненький трикотаж жовтий. Ось я шила футболки і на планки. Е, такі трикотажі дуже добре підходять. І тут, тут нічого й не вийде, метр на сімдесят п'ять плюс хвіст сорок на тридцять. А ось е, на таке щось, або бініні шапку пошить комусь. Ну, я ціленаправленно брала на те, щоб от, викраювати якісь деталі на інших, ну, на виробах. На інших, на чому інших. Ну, такий колір жовтий. Десь такий, ні, трохи а, помаранчевий. Такий кусочок сонячний, да? Тут сто гривень. Оце я заплатила тут. Воно, бачите, метр на сімдесят п'ять. Це метр шириною, сімдесят п'ять довжина і хвіст сорок на тридцять. Так, і ось цей мені більше всього, там так не повністю було видно, я так і не зрозуміла, який він, але мені дуже цікаво. Тканина платтєва, віскоза, трикотаж. Дуже тонка, м'яка, добре розтягується, непрозора, хорошої якості. І тут метр шістдесят на метр п'ятдесят. двісті тридцять чотири гривни коштує.
Ось точно ночну пошив. Ого! Оце квіти. <laughs> Які на все пузо. Так, знаєте, розкроїть, щоб на рівні пуза. О, так, де тут дуже... Отак. Отак. Дивіться, які квіти. О, отак. О. Оце такий віскозний трикотаж, як я на цей, на сорочки там у мене лежить два. Який тонюсінький, сильно розтягується. І такий буде прохолода від нього, що не жарко спать. Я, ви знаєте, я літом не ношу футболки, мені в них е, жарко. А ось у таких виробах, ну, плаття які такі вільні. От. У мене ні однієї футболки нема літньої. Зимою я ношу футболки. Є у мене зимові. Я одягаю під світер чи під, ну, у квартирі хожу дома. Ось такі квіти. Подивіться ви на ці, на цю красоту. Оце квіти. О, я ж казала, на все пузо. От, викроїть ось тут. Якраз на пузі буде. Е. Угу. І всі здоровенні такі. Да. Це якщо для вулиці вишить, о, далеко буде видно. Говорять, що е, корпулентним дамам, ну, жінкам, які в тілі, крупненькі, не рекомендується носити плаття, там, квіти, щоб великі були. Я, наприклад, я проти цього. Мені більше подобається на них, коли великі квіти. Бо ті маленькі, я собі була, пошила плаття з дрібненькими квіточками, і я на вулиці його й не носила, дома ношу. Мені воно зовсім не подобається. Наче мені п'ять рочків я одягла таке дитяче платтячко. На дитину п'ять років ми ж не одягнемо ось таке з, такий, з такою квіткою. І тут жінка така велика йде, такі дрібненькі квіточки. Ну, це по уподобанню, звичайно, але я не люблю такого. Я люблю великі квіти. <laughs> І так, щоб далеко видно було. Все таке строкате, не тускле. От, мені дуже подобається він. От я більше всього хотіла, щоб швидше мені щось не прислали в, Бистро, через день тільки відправили, і то я їм написала, не знаю, може вони десь там забули про мене. От, і я написала, що це я, ви мені не висилаєте. Бо більше всього я хотіла е, побачити ось цю тканину і помацати її. Не знаю чому, але більше всього вона мене цікавила. От. Бо там на фотографії, ну, що, фотографія невеличка і така квітка одна була. Вона нічого мені не говорила. А от тепер я побачила. Не розчарувалася. О. Тим більше, якщо мені не підходить, то в мене двоє дівчат, які е, можуть уподобати, і я їм змайструю все, що вони захочуть. Ну, ось на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляди. Ставте лайки, дизлайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ось. І є в мене телеграм-канал, там спілкування на любу тему. От, буде. І заходьте туди, підписуйтесь, тільки не мовчіть, а пишіть. Я така-то, така-то прийшла до вас в гості. Я буду відповідати. Ось, так що запрошую. І до нових зустрічей. Пока-пока. Ой, як тут мені пробратися?